Зауважити, що Дмитро, він же не просто телеведучий, та сценарист, автор відомих програм. Дмитро професійний, високо професійний дипломат. І, зокрема, працював багато років в країнах Близького.
В письмовому вигляді, знаєш, як кажуть англійці, may I have it in writing, please?
Я цей.
Там, <laughs> дай мені такі credentials, да, щоб я показував.
О, краде. Ну, бо треба ж трохи інтелекту додати сюди. От, в нашу, що не просто так сидять люди, а вони кваліфіковані. От, і, зокрема, Дмитро працював багато років в Ізраїлі, був там в першому нашому посольстві. Ну, от, ще першому.
Я взагалі був першим українським дипломатом на Близькому Сході, де коли якраз 30 років, рівно 30 років тому, в серпні 92-го, я прибув в якості керівника передової групи українського посольства консула України в Ізраїлі.
Так.
Да.
І от ми мало обговорюємо, на жаль, тут міжнародну політику, якщо це не контекст постачання зброї. А насправді, от незрозумілі такі речі відбулися між нашою країною і Ізраїлем за останні дні. Зокрема, цю тему сильно висвітлювала ізраїльська преса. Наша, звичайно, ну, не до того, не на часі, але менше з тим, <coughs> sorry, менше з тим, ізраїльська ЗМІ написали, що от цими днями повинна була відбутися розмова між президентом Володимиром Зеленським та прем'єр-міністром Ізраїля Яїром Лапідом, але вона була скасована з ініціативою нашої сторони, тому що начебто під приводом того, що Ізраїль відмовився брати участь у Кримській платформі. І насправді, ну, Ізраїль ми багато обговорюємо з точки зору там таких позицій, непевних для України, але там за 2 місяці відбудуться парламентські вибори позачергові. Ну, насправді Яїр Лапід є найбільш проукраїнським прем'єром за останні роки. Ну, Беньямін Нетаньяху завжди не кічився, екс-прем'єр, до недавнього своїми близькими стосунками з Путіним, особистими.
Особистими стосунками з Путіним. Да.
Піджимає на виборах Яїра Лапіда і сам Бібі Нетаньяху, і Авігдор Ліберман. Він зараз є міністром фінансів Ізраїля, але він керівник так званої проросійської партії, постійно тусується в Москві, також спілкується з Путіном. І він, так би мовити, за нього голосують такі репатріанти з колишнього совка, які залишились ментально в цьому совку. Але їх там багато, і вони от допомагають Ліберману постійно бути на плаву. І от ми між цих, да, от двох таких, ну, Бібі Нетаньяху не проросійський повністю кандидат, а інший повністю проросійський. Зараз затиснутий Яїр Лапід і, звичайно, підважувати його позицію прем'єра на от такими скандалами в Ізраїлі – це дивна поведінка і дивна історія. От навіщо Ну, це наша помилка, чи це хтось веде такий спеціально курс на те, щоб підривати наші стосунки з Близьким Сходом? Що можна щодо, ну, цієї ситуації сказати?
Ну, мені дуже прикро дійсно, що ми можемо зашкодити електоральним сьогодні шансам Яїра Лапіда. Дуже правильно ти відзначив, що не було більш прихильного до України не лише прем'єр-міністра, а взагалі політика ізраїльського. Да, він переймається українською проблематикою. Я, чесно кажучи, не встиг відслідкувати, що саме було причиною того, що вони там відмовились. Може, вимагали безпосередньо звернення особистого прем'єр-міністра, може, там якісь внутрішні були в той час проблеми, які не давали йому можливість відволіктися від там сьогодні цієї передвиборчої гонки, тому що насправді сьогодні абсолютно більшість ізраїльського суспільства, вона прихильно ставиться до України. Це відбулося за останні 6 місяців. Відповідно, соціальні служби, соціологічні служби ізраїльські відслідковують, що сьогодні якраз шанси Бібі Нетаньягу зменшуються через те, що він займає таку проросійську позицію, а більшість абсолютно ізраїльської громади, вони прихильно максимально до України. Тому тут не зовсім мені зрозуміла причина була цієї відмови, і наскільки там треба було нам наголошувати на цій. Я думаю, що не тільки там Яїр Лапід, можливо, інші політики світові не мали в своєму розкладі часу для того, щоб, ну, саме в той день виділити там 2-3 години для того, щоб слідкувати за подіями Кримської платформи. Ну, треба все ж таки враховувати, що головна загроза сьогодні для Ізраїлю – це все ж таки Іран, який набуває сьогодні ядерних технологій завдяки, в тому числі, співробітництвом з Росією.
Росії.
І для всіх ізраїльських політиків було б безвідповідально кидати сьогодні виклик Росії, ну, займаючи там, можливо, на якихось питаннях кардинально там так антипутінську, антиросійську політику, тому що це одразу ж виливається в нову кількість ракет, які запускаються по Ізраїлю, нову кількість баз екстремістів, таких як там Аль-Хізб аль-Ісламі, Аль-Джихад аль-Ісламі, які має Хамас, які мають Аль-Каїда, які мають свої досі бази в Лівані, які мають своїх представників в першу чергу в секторі Газа. І я, між іншим, був першим колись українським дипломатом, який відвідував сектор Газа, і я пам'ятаю, наскільки тоді Ще зрозумів, який ну, затягнутий вузол цих економічних, політичних, соціальних проблем в цій місцині, де там, ну, 40 від 40 кілометрів навздовжки і 8 кілометрів завширшки, а там проживає на той час вже там було більше мільйону, зараз майже там 1,5 мільйони населення, які не мають, абсолютно більшість не мають, не мали тоді і не мають зараз роботи, шалене там безробіття. Тобто дуже легко грати на цих якраз економічних, соціальних проблемах екстремістським організаціям, що відома формула, да, що низький рівень сьогодні освіти в цих регіонах, плюс така бідність, він дає якраз дуже поживну почву для екстремізму. І тому ці екстремістські організації легко набувають своїх нових членів, да, в цих регіонах. Свого часу якраз після смерті Іцхака Рабіна, після вбивства Іцхака Рабіна, я мав ще супроводжувати його під час останнього візиту якраз до України в якості там перекладача. І буквально за декілька тижнів після його візиту, останнього офіційного візиту за кордон, він був вбитий, і це поклало кінець тому дуже амбітному плану, який розробляли Іцхак Рабін і Шимон Перес по будівництву індустріальних парків вздовж кордону Ізраїля і сектора Газа, який мав в першу чергу вирішити цю економічну проблему, а економічне підґрунтя воно і було головним для цієї проблеми з екстремізмом, з тероризмом. Ну, на жаль, потім при ті, хто прийшов до влади, і в першу чергу якраз Бібі Нетаньягу, який тоді зірка його піднялась за рахунок якраз екстремістських цих настроїв не лише з палестинського, але й з ізраїльського боку. І цей процес, який мав тоді такі широкі перспективи, які підтримувало все світове співтовариство, він був загальмований. І сьогодні, враховуючи дійсно, як ти сказав, настільки суперечливі сьогодні настрої всередині ізраїльського суспільства, що тільки хотілося б якраз підвищити шанси Яїра Лапіда, як з одного боку, якого такого, ну, про українського ізраїльського політика, а з іншого боку, того, хто все ж таки сповідує можливість вирішення з мирним шляхом цього ізраїльсько-палестинського питання, яке, ну, вже 60, ой, скільки там, 80 років підживлює, в тому числі і Радянський Союз.
80, та більше вже 100, 100, я зрозумів.
Ну, я маю на увазі Радянський Союз після того, як здебільшого всі сателіти тодішнього Радянського Союзу в 47-му році вони підтримали створення держави Ізраїль, а вже за 5 років почалась страшна хвиля антиізраїльських, антисемітських настроїв. І в нас буквально за декілька тижнів до смерті Сталіна розпочалась ця ганебна справа лікарів, коли Постраждали тисячі, там десятки тисяч євреїв, і припинилася тоді там імміграція до Ізраїлю. Ну і розпочалася ця політика антиізраїльська, яка підживлювала якраз цей конфлікт, не тільки не намагаючись його якось залагодити, а навпаки, максимально розбурхати ці протиріччя. І, на жаль, мої колеги-однокашники брали участь роками в тому, щоб там з мільйони примірників цих пропагандистської літератури про кроваві щупальця імперіалізму в обличчі цього мирового зла єврейства і сіонізму, жидомасонів, які начебто там знищують свободу і шкодять інтересам там світового співтовариства, миру. Мені, ну, тоді ще було, ну, важко збагнути. Ми начебто країна, яка сповідує там комуністичні ідеї, єдина країна, в якій комуністична партія дозволена і офіційно має представництво в парламенті. На той час 4 депутати було від комуністичної партії Ізраїля. І ізраїльські єдина країна в Близькому Сході, де легально діяла комуністична партія, де видавалися щоденні газети комуністичної партії, а ми підтримуємо ті арабські країни, де всіх комуністів знищують, спалюють, там, вішають на площах. Тобто, ну, таке, знаєте, важко було зрозуміти це, усвідомити логіку, кого ж ми підтримуємо. <laughs> Єдина демократична країна, де дозволена комуністична партія, ну, ще в Лівані там дійсно була комуністична партія з усіх 22 арабських країн, і ми отримували єдиний орган комуністичної партії з країн арабського світу, це газета така «Ан-Ніда», а <clears throat> це було єдине.
Анніда? Як це переклад?
Ан-Ніда – це заклик арабською, заклик. А дві газети ізраїльських комуністів, Аль-Іттихад арабська і Зоадерех івритська, вони видавалися, і ми навіть в Москві отримували примірники там щотижня цієї газети, вивчали якраз іврит свого часу по матеріалам цієї газети Зоадерех. Згадувати, да, це події 40-річної давнини.
Слухай, якщо ми кажемо, в принципі, ну, от про нашу політику з країнами так званого глобального півдня, от справді вплив і, я би так сказав, підпорка Путіна, вона полягає в тому, що російський режим набагато більш активно і ефективно взаємодіє з цими країнами так званого глобального півдня. Ну, ми не кажемо про Китай, це не про це, але Китай, звичайно, також. Але от на Північна Африка, Близький Схід, Ну, Центральна Африка, там це трохи там інша ситуація, але та ж сама і Південна Африка, і Південна Африканська Республіка як держава, яка, ну, має добрі стосунки з Росією, ввела санкції. В принципі, Путін спирається економічно в тому числі, ну, тому що експортуючи туди там свої ресурси, впроваджуючи політику по концесіях на природні ресурси в тих самих країнах, от він перекриває на собі втрати від розриву стосунків з цивілізованим світом. І ми завжди пишаємось тим, що ну, весь цивілізований світ, світ демократії на нашому боці. Але, як хтось правильно зауважує, що в ООН 100, 100, 100, я забув, 190 країн, да, із них стабільно підтримують Україну, ну, там 50, 6, ну, 60, можливо, 80.
90 країн.
А інше, да, ну, інші як менш, принаймні нейтральні, я би так сказав.
Ну, утримуються, да. Ті, хто абсолютно йде в фарватері, там шість таких країн, які постійно підтримують.
Так. От в чому наші помилки в політиці, в дипломатії з такими країнами, які зараз слугують такими підпорками для Путіна? Чи можливо там чимось перекрити це? Можливо, треба вступати в якісь дипломатичні союзи, знову ж таки, з Францією, з Великобританією щодо цього, вочевидь. А чому ми помиляємось?
Ну, давай будемо реалістами, ми не маємо таких потужностей, таких можливостей, <laughs> як російська пропаганда. По-перше, вони там поколіннями, десятиліттями підгодовували собі інсургентів і підгодовували своїх агентів. Тобто я нагадаю, що сотні тисяч студентів країн третього світу безкоштовно отримували освіту в Радянському Союзі. І вони досі лишаються агентами впливу радянського, ну, колишнім Радянського Союзу, сьогодні Росії, беруть участь в цих там демонстраціях безсмертного полка. Просто свого часу Радянському Союзу було що запропонувати в світоглядному, в ідеологічному плані. Да? Ми все ж таки там сповідували якісь ідеї соціального равенства, там, комуністичного якогось майбутнього. А що сьогодні може сьогоднішня путінська Росія? Тобто вони продають тільки ненависть, знову ж таки, до кривавого імперіалізму, але будь-яка нормальна свідома людина може зрозуміти, що в Радянського Союзу виходить Північна Корея, а в Сполучених Штатів виходить Південна Корея, яка сьогодні задовольняє потреби світової економіки в найрозвиненіших технологіях, а Північна Корея тільки може дати 250 грамів рису на день своїм цим ув'язненим в цьому концтаборі величезному. Тобто, ну, тут настільки очевидні ці протиріччя, і настільки очевидна ця прірва між цими двома системами.
Так, але знаєш, а от таке, у нас залишається декілька хвилин, на жаль, вже, але от така історія, знаєш, що зараз фактично Росія є таким прапороносцем от цієї глобальної, такого глобального пояса бідняків і якихось лівих країн, квазідиктатур, квазіавторитарних режимів. Ну, з Китаєм, я би так сказав, Росія з Китаєм. І вони от беруть на прапор це антиамериканізм, на презирливість до ситої білої людини, яка от харчувалася за рахунок колоніальної політики і таке інше. Да, цей світ, можливо, не настільки розвинений, да, оцього світового ресентимента такого щодо Європи, США, до нас, як людей, які, звичайно, протистоять Путіну. Але він великий, там є гроші і ресурси. А от на твій погляд, а чи може справді оцей світ на такої на відсталості авторитарної, на і такої, да, зневаги, на от якогось ресентимента, це є от таке слово дуже чітко.
Ресентимент, да, це французькою.
Да. От, чи може він перемогти цивілізований світ?
Ну, знову ж таки, недаремно Росія сьогодні вкладає мільярди в пропагандистську машину, там Russia Today, Супутник, і хоча в Європі їхня мережа все звужується, да, і їм підрізають їм крила, але в країнах, припустимо, там Латинської Америки чи в арабському світі програми Russia Today користуються досить великим попитом, і це впливає відповідно на свідомість. Тобто їм дійсно нема чого запропонувати, крім ресентименту, крім якоїсь ненависті по відношенню до успішних країн Європи та Сполучених Штатів. І на цьому вони вдало грають, розігрують цю карту. Але, ну, все ж таки <laughs> об'єктивна еволюція світу, вона ж показує, що ті країни, які частини колишньої навіть Російської імперії, як та ж Фінляндія, сьогодні очолює там 6 з 10 рейтингів благополуччя в Європі. А це відбулося тільки за рахунок того, що 100 років тому вони вибороли свою свободу. А та частина, яка начебто була звільнена, як кажуть наші колишні та радянські пропагандисти, від фінської буржуазії, вона перетворилась сьогодні на жалюгідну цю Карелію Левіафанію. Я всім раджу подивитись цей фільм Левіафан, щоб дійсно збагнути яку глибину цієї прірви економічної, там, політичної, головне моральної, соціальної сьогоднішньої путінської Росії. Тобто, ну, це достатньо для того, щоб сапієнтісат, як кажуть, да, щоб достатньо було свідомій людині зрозуміти всю перспективу.
Розумному достатньо.
Да, все ж таки, ви ж хочете, щоб ваші діти де перебували. Я часто згадую свою дискусію десь років 5 тому в холі там п'ятизіркового готелю в Шарм-ель-Шейху. Я
Буквально 20 секунд.
Та, я переконував відомого там єгипетського бізнесмена, який вже там 40 років живе в Британії, в нього 5 синів отримали найвищу освіту, і він продовжує повторювати ці стигми, лозунги радянської пропаганди. Я кажу: так ти хочеш, щоб твої діти опинилися в Північній Кореї чи в Південній все ж таки? Ну і він все ж таки змушений був зі мною погодитись.
Добре, дякую. Дуже дякую за розмову. Дмитро Чекалкин, дипломат, телеведучий, шоумен, на так би мовити, але все ж таки більше дипломат для мене завжди був з нами в ефірі. Знову ж таки, дякуємо Дмитру Чекалкіну.